М, може нам ще одну дитину завести? А то мені щось скучно з цими. Ну да, мені здається, було б класно. <laughs> Да, це було б класно, треба Андрію сказати. Що зараз домиюсь. Ну, реально, це було б ідеально так зробити. Андрій, в мене є для тебе пропозиція. Ну, яка, каже, давай. Може, нам ще одну дитину завести? Ну, типу, в дитячому будинку взяти. Ну, навіть не знаю, мені здається, був би класний варіант. Ну, давай, це було класно. Ладно, пішли. Зараз дітей попитаємо, чи вони не проти. Угу, добре. Ну, пішли питать в них, пішли. А ти Зої її дома нема, скоріше за все. Кого там дома немає взагалі-то дома? А, ти тут? Я просто на першому поверсі була їла. А, ну, понятно, ми зараз підемо в дитячий будинок по дитину. Який ще дитячий будинок? Ну, я не, не проти, якби. Щоб ще одну дитину, щоб у нас була. О, ну ти добре, це там бач хоч. Ладно, ми зараз підемо в дитячий будинок по ще одну дитину. Так, стоп, що? Так, стоп, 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 моя мрія збудеться, ура! Я з вами піду. Добре, пішли. Далі ми зараз підемо в будинок по ще одну дитину. А, ну я не пойду, мені якби скучно, голова трохи болить. А, ну зрозуміло, добре, ми пішли вже. Добрий день. Ой, а чому ви так неочікувано прийшли? Та просто захотіли ще одну дитину взяти. Ну, добре, йдіть, дивіться. Так, діти, тихо, будь- будьте швидко. Так, а як вас звати тут? Мене звати е, Аврора. Так, Аврора. Почекай. Я пішли звідси. Якийсь нечемний хлопчик. Ладно, ми вам його не рекомендуємо, бо він реально дуже нечемний. Захар. Добре, о, а ти хто? Я Мирон, мені шість. Я люблю малювати. О, ти нам підходиш. О, що, правда? Ну так, скоріше за все ми тебе візьмемо. Добре, у мене там ще сестричка є отут. О. Її звати Аврора. Ось, зараз вам покажу очі, дивіться. А їй скільки? Їй два, вона трішки погано говорить. Ой, їй не два, їй один. Просто я переплутав трішки. Привіт! Ну, вона трішки погано, як ви бачите, говорить. Нормально, для нас підійде. Ідемо ще дітей дивитися. Так, давайте тепер вас дивитися. Ну, ми навіть не знаємо, кого брати. Там три діти якісь вредні були. Ми, скоріше за все, візьмемо цих двох. Мирона і Аврору. О, ви правда нас візьмете?
Так, ми правда вас візьмемо. О, дякую. Я теж дуже рада. Ви м, такі милі. Наша сім'я стане набагато кращою з вами. Ми вже прийшли. О, у вас так гарно в хаті. О, це що, мій брат і сестра. Здоров, як тебе звати? Я Мирон, мені шість. О, а я Даня, мені одинадцять. Давай будемо ми з тобою кращі брати. Ага, будемо обов'язково. Мама, можна я буду з Мироном жити в одній у цій кімнаті? Йому тут ліжко поставив. Звичайно, можна. Так, давай дивись тут мультики. Тільки зараз підеш знайомитися з іншими. Ага, добре. Тут таке ліжко в тебе м'яке. Можливо, воно навіть твоє буде, нам, може, двохповерхове куплять. О, класно. Мирон, можна називати вже мама і тато. Мама і тато, ви такі добрі, гарні, милі. Дякую. Так, а я твоя сестра Лана, мені дев'ять. Ой, як класно. А в мене є ще хтось? Так, в тебе ще є одна сестра Зоя, їй чотирнадцять. О, а зараз познайомимося. Цю штуку ми поки сюди поставимо. Тільки краще її, напевно, згорнуть. Так, краще її згорнуть буде. І поставити сюди. Все, тепер ідеально буде. Оп, все. Пішли знайомитись із Зоєю. Зараз буду знайомитися. А оця Аврора, вона така тиха. Ну так, вона трохи погано говорить. Ой, який я радий. Я спершу навіть був проти, а тепер я такий радий. Зоя, вставай. Та, Зоя, вставай. Тут а, тебе вже брат і сестра чекають. Ой, як тебе звати? Я Мирон, мені шість, люблю малювати. Ой, ти такий милий. Ти будеш із Дані в кімнаті жити? Ага. О, прикольно тобі. А я Аврора, мені один. Ой, яка ти мила, йди сюди. Вау, яка мила ти. Ти так мило розмовляєш. Ага, вона реально дуже мило розмовляє. Пишу, я тобі все тут покажу. Ну, ось таке відео в мене вийшло. Ну і всім пока.